Ви на каналі Валерій Гречко, старпом-викладач. Заняття використання Р Л С та ЗАРП. Заняття номер десять. Визначення місця судна засобами радіонавігації. Викладач Гречко Валерій Вікторович. Навчальна дисципліна використання Р Л С та ЗАРП для розходження суден. Е, обсяг дисциплін в годинах. шістдесят три години всього, практичні заняття вісімнадцять годин, лекції шість годин, лабораторні роботи вісімнадцять годин. Самостійна робота двадцять одна година. Мета вивчення дисципліни. Метою вивчення дисципліни використання радіолокатора та засобів автоматичної радіолокаційної прокладки при розходженні суден є формування у здобувачів фахової передвищої освіти, професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни, а також формування і забезпечення відповідно сучасним вимогам, знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати технічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань, на виконання вимог Кодексу по дипломуванню несенню вахти сімдесят вісім дев'яносто п'ять з поправками. Відділенні. Обсяг дисциплін також шістдесят три години, але практичні год-, заняття шість годин, лекції дві години, лабораторні десять годин, самостійна робота сорок п'ять годин. Практична робота номер чотири. Тема заняття. Визначення місця судна засобами радіонавігації. Мета. Вивчити будову, характеристику, принцип дії ЗАРП, засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки. Друге. Формувати навички використання радару засобами автоматичної радіолокаційної прокладки. Виховувати цікавість до обраної професії. Література. Мальцев «Маневрування при розходженні суден», а також конспект заняття номер десять, відеоурок заняття номер десять, а також потрібно переглянути плейлісти, всі практичні роботи з предмету використання Р Л С та ЗАРП для розходження суден в морі. Опитування повторного пройденого матеріалу. Дайте відповіді на запитання попереднього заняття. Налаштування радару ЗАРП засобом автоматизованої радіолокаційної прокладки. Друге. Внесення даних, вибір діапазону, довжина хвилі в ЗАРП. Дайте відповідь на третє запитання. Вибір шкали дальності в ЗАРП. Четверте запитання. Індикація векторів в ЗАРП. П'яте запитання. Автоматичне виділення небезпечних відміток в ЗАРП. Шосте. Індикація минулого переміщення цілей в ЗАРП. Тема сьогоднішнього заняття – визначення місця судна засобами радіонавігації. Засобом радіонавігації. Навчальної діяльності. Зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами.
Міждисциплінарні зв'язки з такими предметами має предмет, як наш предмет використання Р Л С та ЗАРП для розходження суден в морі. З такими предметами має зв'язки, як фізика, електротехніка, радіотехніка, електроніка, радіаційні прилади системи. Якщо вивчати добре ці предмети на попередніх курсах, то добре і легше буде зрозуміти даний предмет. А також даний предмет зараз міжпредметні зв'язки є з предметом навігації, управління судном, практика несення штурманської вахти. А особлива мотивація навчальної діяльності – це обов'язки вахтового помічника капітана по використанню Р Л С та ЗАРП на морському судні, використання радіолокаційної станції з засобами та засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки на морському судні. Вахтовий помічник капітана повинен вміти знати, як настроїти, налаштувати радар ЗАРП, як його включити, як його виключити, як його, як користуватись ними, що з ним можна робити, а також знати принцип його дії, а також розуміти і приймати рішення, дивлячись на екран радару, для розходження суден в морі, використовувати радар. На цьому занятті і на других заняттях ми будемо з вами це вивчати. План заняття. Перше питання – оцінка небезпеки зіткнення. Друге запитання – визначення пеленга і дистанції в ЗАРП, засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. Третє – вимірювання координат будь-якої точки на екрані ЗАРП. Відповідь на перше запитання. Оцінка небезпеки зіткнення. Виявивши, виявивши присутність іншого судна тільки з використанням радіолокатора, судноводій повинен визначити, чи розвивається ситуація надмірного зближення і необхідність маневрування для його попередження. Існує два принципово різних способи оцінки небезпеки зіткнення. За характером зміни спостерігається спостереження полярних координат ехосигналів на екрані Р Л С, за величиною обчислюваних значень відстані і часу найкоротшого зближення. Оцінку небезпеки зіткнення з виміру полярних координат судноводій може провести глазомірно шляхом оцінки характеру зміни пеленга і відстані. Успіх подальшого вирішення завдання на маневрових планшетах, прийняття рішення по маневруванню повністю залежить від першого кроку вибору ехосигналів небезпечних суден для подальшої обробки. Неправильне виконання цієї операції робить безглуздою подальшу обробку інформації. Аналогічну оцінку небезпеки надмірного зближення судноводій виробляє в умовах хорошої видимості шляхом візуального спостереження за допомогою пеленгатора за зміною напрямку і глазомірною оцінкою відсутності до нього. Небезпечним буде судно, пеленг якого не змінюється або змінюється незначно, тобто лінія відносного руху проходить через початок розгортки або поблизу нього на відстані меншій, ніж встановлене судноводієм допустиме значення.
В плейлісті «Практичне використання радару ЗАРП на морському судні» є практична робота, інформація про ціль, радар ЗАРП. Потрібно її переглянути. В цій практичній роботі ви зможете навчитися, як захватувати ціль, брати на неї пеленг дистанцію, контролювати переміщення цілі і приймати по ній рішення. Будь ласка, заходимо в плейлист, беремо практичну, переглядаємо і виконуємо її. Глянемо друге запитання. Вимірювання відстані, В Р М дистанція і E B L пеленг. Перше, встановіть курсор екрану на значення відстані. Клацніть лівою клавішою для отримання доступу. Для зміни значення відстані перемістіть маніпулятор курсора вліво або вправо. Для запису встановленого значення клацніть лівою клавішою. В якості альтернативи можна натиснути правою клавішою, що призведе до відображення на екрані клавіатури, з якої можна ввести необхідне значення відстані. Спільне управління В Р М і E B L. Для управління маркером В Р М і пов'язаним з ним Electronic Bearing Line або Variable Range Mark. З кола відео, відеовідображення виконайте наступні дії. Встановіть курсор і утримуйте ліву кнопку. Натисніть і утримуйте ліву кнопку. Перемістіть маніпулятор курсора в будь-якому потрібному напрямку, щоб змінити відстань і пеленг. Для запису цього значення відпустіть. В плейлісті «Практичне використання радару ЗАРП на морському судні» є практична робота «Контрол панель, панель управління радару ЗАРП», де можна зробити те, те, що ми з вами робили, тільки що розглянули. Або це можна зробити з допомогою трекбола, або навести курсором на ціль і зробити якісь дії, ну, певні дії. Або включити, є тут В Р М, включити, ось В Р М, да, Variable Range Mark, і появиться кільце, яке підвести до цілі і подивитися відстань до цілі. А також В Р М, В Р М, це ми сказали, да? І є Electronic Bearing Line, E B L. Теж можна включити, подивитися лінію, і цей пеленг навести. Також можна так зробити, або, як ми тільки що розглянули, за допомогою трекболу навести курсором на ціль і виконувати наступні дії, які були вказані раніше. Тому, будь ласка, перегляньте цю практичну роботу і більш досконало, більш краще будете практично знати, як це робити, переглянувши цю практичну роботу. Наступне запитання, третє. Вимірювання координат будь-якої точки на екрані ЗАРП. Для вимірювання полярних і географічних координат будь-якої точки на екрані необхідно ввести координатний курсор на цікавий для вас об'єкт. На табло з'являться зображення діалогового вікна із зазначенням положення курсора всередині відеовідображення. За замовчуванням в ньому відображується відстань і пеленг до точки розташування курсора, а також широта і довгота точки розташування курсора. Діалогове вікно знаходиться в нижньому правому куті екрану. На місці зазвичай відображаються програмовані клавіші.
У морському каналі Валерій Гречко, старпом викладач, є плейлист «Практичне використання радару ЗАРП на морському судні». Дане питання, яке ми зараз з вами розглянули, ми можемо зробити, використовуючи трекбол. Це все розповідається в практичній роботі. Наводимо курсором на ціль і виконуємо дії. І бачимо всю інформацію про ціль. А також, також якось, які, які ми робимо маніпуляції з курсором або на, наж, наж, нажимаємо ці кнопки, ми можемо бачити знизу на екрані радару, яке нам буде це сповіщати. Тому, будь ласка, перегляньте цю практичну роботу, і ви будете краще знати, як це практично робити, тому що це обов'язки вахтового помічника капітана. На учбовому YouTube каналі є практична робота налаштування радару ЗАРП. Це плейлист практичне використання радару ЗАРП вахтовим помічником капітана. Вахтовий помічник капітана – це третій помічник, другий помічник, старший помічник капітана, якщо несе вахту. Дані практичні можна навчитися, як настраювати радар, встановлювати Gain, Range, C, а також інші можливості, які не є на радарі. Тому, будь ласка, заходьте, переглядайте, вчіться. Також на учбовому морському YouTube каналі ви зможете навчитися, як зрозуміти на радарі, радарі ЗАРП Relative Motion, Motion, відносний рух. Тому що ми постійно в центрі екрану, а все переміщується відносно нас. Тому, щоб це зрозуміти, а це потрібно зрозуміти, тому що САРП нам дає інформацію C P A, де кратчайше, де кратчайше, курс цілі, швидкість цілі, він дає нам в відносному русі. Тобто, тому це в нас Relative Motion. Тому потрібно це все переглянути. Плейліст є практичне використання і рішення задач на маневровому планшеті. Обов'язки вахтового помічника капітана. Кожен помічник капітана потрібний, потрібен, потрібно навчитися вирішити задачі маневрового планшету, тому що на судні потрібно буде приймати рішення. Планшет уже не потрібно буде вирішувати на судні, а вирішувати його потрібно буде в своїй голові, приймати рішення, дивлячись на екран і роблячи висновки і приймаючи рішення. Тому, будь ласка, переглядайте, вчіться, і все у вас буде добре. Закріплення та опитування нового матеріалу. Контрольні запитання. Дайте відповідь на запитання. Оцінка небезпеки зіткнення. Друге запитання. Дайте відповідь. Визначення пеленга і дистанції в ЗАРП. Дайте відповідь на це запитання. І третє запитання. Вимірювання координат будь-якої точки на екрані ЗАРП. Дайте відповідь на це запитання.
Література. Учбовий морський сайт sea info крапка k s крапка u a можна розглянути, все прочитати, матеріали в печатній формі, а також YouTube канал, відеоуроках в формі, практичні роботи, лабораторні роботи, лекційні заняття, запитання з відповідями, все можна взяти, переглянути і отримати знання з даного питання, з даного заняття, а також з усього предмету. Або можна пользуватись любою літературою, яка указана, або самому брати любу літературу, яку зручно і по даному предмету, і можна і брати і використовувати. Оцінювання необхідно переглянути для того, щоб знати, що потрібно зробити для того, щоб отримати добру оцінку. дванадцятибальна система для денного відділення. Оцінки один, два, три, чотири, п'ять, шість є критерії оцінювання. Я зачитаю на оцінку чотири, а другі оцінки ви переглянете самі. Курсант володіє матеріалом на початковому рівні, значну частину матеріалу відтворює на репродуктивному циклі. Також є критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів денного відділення, дванадцятибальна система, тут оцінки сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Також потрібно переглянути і знати, що потрібно зробити, які критерії виконати для того, щоб отримати таку оцінку. Я зачитаю на оцінку десять, а другі ви самі, самі прочитаєте, будь ласка. Курсант виявляє початкові творчі здібності, самостійно визначає окремі цілі власної навчальної діяльності, оцінює окремі нові факти, явища, ідеї, знаходить джерела інформації та самостійно використовує їх відповідно до цілей, які поставив викладач. Критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення. Тут п'ятибальна система. Оцінки два, три, три з половиною. Я зачитаю три, другі оцінки ви переглянете самі. Курсант володіє матеріалом на рівні вищому за початковий, здатний за допомогою викладача логічно відтворити значну його частину. Критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення, п'ятибальна система на оцінку чотири, чотири з половиною, чотири, п'ять і п'ять. Що потрібно зробити? Я зачитаю оцінку чотири з половиною. А другі оцінки ви самі прочитаєте. Критерії оцінювання. Курсант вільно самостійно володіє вивченим обсягом матеріалу, в тому числі і застосовує його на практиці. Вільно розв'язує задачі в стандартних ситуаціях, самостійно виправляє помилки, добирає переконливі аргументи на підтвердження вивченого матеріалу. Літературу можна брати, використовувати. Конспект на сайті викладача зроблений на основі цієї літератури. Ви можете брати і цю літературу, або другу літературу знаходити в інтернеті, яку вам зручно брати і використовувати. Морський канал, YouTube канал, відеоуроки, практичні, лабораторні, лекційні, запитання з відповіді, різні форми, різні методи. А також морський сайт sea info крапка k s крапка u a. Можна заходити, брати роздрукований матеріал.
Використання Р Л С та ЗАРП для розходження суден. Заняття номер десять. Визначення місця судна засобом навігації. Після перегляду даного відеоуроку, будь ласка, дайте відповідь на три запитання, а також після перегляду всіх практичних робіт, які є на, на плей, в плейлісті «Практичне використання радар ЗАРП на морському судні», а також практичне використання маневрового планшету для, на морському судну. Це обов'язки вахтового помічника капітана. Дайте, будь ласка, відповідь на три запитання під кожним відеоуроком. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге запитання. Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Третє. Дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відеоуроці. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, задавайте запитання. До зустрічі!